Друзі, такі кабанчики. Вже будемо їх ближайшим часом розлучати. Вже достатньо підросли, вже між собою б'ються. І за їжею взагалі, бачите, що відбувається. Льоха, нагадую, називається Шишка, кнур жолудь. Льоху забираємо до себе на ділянку. Робимо там вольєр, щоб тут будемо її зводити з кнуром. А там будемо вже її утримувати і вже щоб поросят випускати в дику природу. Ближче до лісу, як то кажуть, а кнур буде вже тут, буде парувати в'єтнамських льох. Так що кнуря залишаємо тут. Там бачу сітку порвали, бачите, сітка стрічить, обов'язково треба буде укріпити, вони все виривають. Досить, досить сильний звір. Травичка, їдять дуже добре, апетит мають, все з'їдають, все виїдають. Утримані, чесно, друзі, ще краще як домашня свиня, тому що виїдають все, все їдять любе. Що є? Слимаки, черваки, що маєте, що назбирали, жолуді, трава, любі відходи, любі, що є на хазяйстві, то вони вживають, беруть собі за їжу. Так що заводьте, тримайте, навіть можна для себе на заріз, тому що якщо в сільських умовах трошечки дати їм якогось старту, гарно свинки набирають, більш такі вони м'ясисті, навіть самі, що кабан, суто у нього саме м'ясо, тому що вже і схрещуються всі мангали, помесі, воно все йде від дикого кабана. Тому і в утриманні в домашніх умовах також плюс у них в цьому є. Кинув травички, хоче бігати. Ну, бігати ще пускати його не буду, тому що ділянка ще не загороджена. Ну, загороджена, але не укріплена, тому що не знати, що йому в голові, як він. Попередній раз були пустили, хто бачив попереднє відео, то розбігся головою, вдарився об сітку. Так чуть не пробив дирку в сітці, так що воно трохи недобре. Не хочеться його десь ловити, потім по городах бігати за ним. А так то тварини не агресивні поки що, не кидаються, нічого, нормально вже привикли. Шишка, бачите, лажу і вже вона привикла до рук. Хоче чухатися. Кабан кабаном.
Так даю їсти, легенько ти трошки їх так стараюсь біля них бути, тому щоб не привикали, бо звір то є звір, він все рівно, як то кажуть, має в крові. Але привикають, кабани привикають досить добре, щоб біля них бути. То, що я їх взяв в такому вже більш віці, такому старшому, і вони тому вони трошечки так ще не привикші такі, знаєте, це якщо від маленьких поросят берете, то вони набагато краще привикають. Що жолудь? Нервується. Такі, друзі, справи. Так що стежте, дивіться, вже будемо показувати, як будемо перевозити. І обов'язково вже зареєстрував їх я в ветеринарній лікарні, їх зареєстрував. Будемо проводити їх щеплення і будемо їм пробивати кульчики номерні вуха для реєстрації. Так що все будете бачити. Стежте, дивіться, далі буде цікавіше.